Такий люк зйомний під плитку, підлогу. Монтажний розмір у нас виходить, рахується ось по цим кутникам. А ця горизонтальна полиця, вона лягає на підлогу. Ця вся товщина буде десь близько десять міліметрів. Тобто при монтажі потрібно буде кришку вирівнювати з чистовою підлогою. Між кришкою і рамою є ущільнювач. Так, для відкриття є, є такі ключі з різьбою. Вставляється, накручується, вставляється другий, накручується. Коли різьба закінчується, йде поворот язичка. Тобто кришка притискається до рами на замках, що дає змогу притискати ущільнювач і не буде підстрибувати, коли на нього ступають. Отак працює воно. От, ключ повертаю, язичок повертається. Замки фіксуються на отаких зворотніх частинах, які теж регулюються вверх-вниз. Також тут є направляючі, щоб не спутати, якою стороною вставляти. Вони є також в рамі. Направляючі попадають в ці отвори, і кришка рівно стає в своє місце посадкове. Отак. Все, закрився. Я його просто притиснув. Ключі забираються. Ці так розраховані, що коли ви покладете плитку, то оця буде майже в рівень. Трішки нижче плитки, щоб було зручно ключа вставляти і не пошкодити плитку. Також після того, як вставиться плитка і зробиться отвір на дванадцять, ця запчастина на дванадцять діаметром. Якщо потрібно буде замінити замок, можна буде її отут відкрутити, ключ накрутити, дістати, замок замінити. То після монтажу накручуються такі заглушки. У вас буде закритий цей отвір від всякого бруду, щоб не попадало в різьбу. Отакий варіант.